Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Vist. І сьогодні радий представити вам новинки нашого асортименту. Це пускозарядний пристрій торгової марки Vorhut п'ятдесят два двісті дев'яносто шість на десять тисяч чотириста міліампер годин. І наступний у нас п'ятдесят два двісті дев'яносто сім на п'ятнадцять тисяч міліампер годин. Пристрої видають піковий струм до тисячі амперів обидва. Їх доречно використовувати саме зараз, в холодну пору року, коли ваш автомобіль не запускається, і за допомогою цих пристроїв можна його запустити. І зараз ми їх розглянемо поближче. Почнемо з пускозарядного пристрою п'ятдесят два двісті дев'яносто шість. Піковий струм становить до тисячі ампер, робоча напруга дванадцять вольт, ємність становить десять тисяч чотириста міліампер годин і робоча, робочий струм становить п'ятсот амперів. З зворотньої сторони ми маємо всі характеристики, особливості. Даним пристроєм можливо запускати бензинові двигуни до шести літрів і дизельні до трьох літрів. Зараз ми відкриємо і подивимося. Ось такі защіпки. Маємо гарантійний талон. Гарантія становить один рік на пристрій. Інструкція з використання. Затискачі на акумулятор. Кабель, зараз покажу вам, використати десять А В Г, як можна бачити. Затискачі надійні, добре будуть тримати на акумуляторі. І дві частини їх з'єднані між собою перемичкою. Ось таким кабелем. І сам роз'єм для вмикання його в пристрій. Так, маємо мережевий зарядний пристрій. Зарядний пристрій від прикурювача автомобіля. Кабель з роз'ємами Type-C, Lightning та micro ю ес бі. Як бачимо, кабель такий в тканевому оплітці, який буде надійно вам служити. Сам пристрій додатково в такому пакетику. Як бачимо, всередині кейс з спіненого полі-, поліуретану такого, з поролоном, як надійно буде захищати пристрій. Ось такий пристрій сам. Покажу з усіх сторін. Маємо кнопку вмикання, передвигаємо її в сторону і, натискаючи цю кнопочкою, можна помітити, а, заряд акумулятора у відсотках. Далі ми маємо роз'єм для зарядки самого пристрою через цей мережевий пристрій чи через прикурювач. Три роз'єми для зарядки мобільних девайсів.
Збоку роз'єм для клем для запуску автомобіля. Помилково його неможливо ставити, тому що є ось такий спеціальний виступ, і він вставляється тільки ось в такому положенні. Ось так. Також є ліхтарик, який вмикається з цією кнопочкою, затискаємо. І у нас є три режими ліхтарика. Перший режим, натискаємо кнопочку, другий режим стробоскоп, це СОС. І третій режим, він швидше працює, стробоскоп. Четвертий вимикаємо. Ось так. Для запуску автомобіля потрібно під'єднати клеми плюс та мінус, вімкнути пристрій і запустити автомобіль. Після десяти-п'ятнадцяти секунд клеми потрібно зняти з акумулятора. Переходимо до наступного пристрою. Це у нас п'ятдесят два двісті дев'яносто сім. Він вже більш потужніший. По ємності становить п'ятнадцять тисяч міліампер годин. Його також піковий струм становить десять тисяч ампер. І використовувати його потрібно з акумулятором дванадцять вольт. Робочий струм цього пристрою також становить п'ятсот амперів. З зворотньої сторони також маємо комплектацію, технічні характеристики, всі особливості. Даним пристроєм можливо запускати бензинові двигуни до восьми літрів і дизельні до п'яти літрів. Зараз відкриваємо. Він, до речі, також в такому ж кейсі якісно виготовлений. Маємо гарантійний талон, як і попередньо, гарантія один рік, інструкція з використання, затискачі з клемами, вже трішки іншої форми він. Також маємо кабелі, зараз покажу вам. Тут уже вісім А В Г використані кабелі. Затискачі такі ж надійні, добре будуть тримати на акумуляторах. Ось так. І також є перемички між верхніми і нижніми губками. Також в комплекті є мережевий зарядний пристрій, зарядний пристрій для е, зарядки з прикурювача автомобіля, кабель зарядка для мобільних девайсів, Type-C, microU S B, Lightning. Також вони в такій плівці тканевій. Додатково в цьому пристрої є кабель для зарядки ноутбука чи роутера і додаткові роз'єми для підключення до ноутбука чи роутера. І переходимо до самого пристрою. Пристрій також в такому пакетику. Ось такий він.
З лівої сторони від мене є неодимові магніти, яким можна приєднати пристрій до якоїсь металевої деталі, і з іншої сторони підсвічувати робоче місце ліхтариком. Також він вмикається передвиганням ось цієї кнопки. Натискаємо цю кнопочку і можна бачити ємність акумулятора у відсотках. Також два роз'єми для зарядки мобільних пристроїв, роз'єм для зарядки самого пристрою і вихід для ось цього кабелю, який можливо заряджати ноутбук чи живити роутер, коли виключили світло. Ось так. Напругу ми перемикаємо ось цією кнопочкою. Як можна бачити, зараз біля відсотків у нас дванадцять вольт. Якщо ми натиснемо один раз кнопку, то буде шістнадцять вольт. І натиснемо ще раз, третій раз, буде дев'ятнадцять вольт. Тобто ми вибираємо напругу, яку нам потрібно чи для ноут, чи ноутбука, чи для роутера. Ось так. Якщо ми довго натиснемо кнопку, то у нас вмикнеться ліхтарик, як і в попередньому. Ще раз натискаємо, у нас режим стробоскоп ес о ес режим, і він пришвидшується. Четвертим натисканням вимикаємо. І роз'єм для клем акумулятора. Ось так. Цим пристроєм також, коли ми одягли клеми на акумулятор автомобіля, запустили його, потрібно його зняти через десять-п'ятнадцять секунд. Зараз ми продемонструємо, як же наші пристрої працюють. Перший у нас буде п'ятдесят два двісті дев'яносто шість. Як бачимо, заряд його зараз становить шістдесят три відсотки. Автомобіль запускати будемо Volkswagen Transporter Т п'ять з об'ємом двигуна два і п'ять дизель. Користуватися пристроєм потрібно, коли заряд десь становить близько п'ятдесят відсотків. Вмикаємо наші клеми на акумулятор, плюс-мінус. Пристрій у нас починає працювати. І зараз ми під'єднаємо до його а, за місце акумулятора. Тобто ось, дивіться, ми зняли мінусову клему з акумулятора, ось наш акумулятор. Він сімсот двадцять ампер його потужність. Під'єднуємо спочатку плюсовий кабель пристрою, і потім вже мінусовий накидуємо на клему від автомобіля. Ось так. Зараз покладемо. Пристрій починає ось такі сигнали робити, тобто можна запускати вже автомобіль. І що ми зараз зробимо?
Як бачимо, у нас двигун запустився. І потрібно протягом п'ятнадцяти-десяти секунд зняти вже сам пристрій з клем. Ось так працює це наш перший пускозарядний пристрій п'ятдесят два двісті дев'яносто шість. І зараз подивимося, скільки процентів заряду акумулятора в нього залишилось. шістдесят три, як і було. Наступний пристрій у нас п'ятдесят два двісті дев'яносто сім. Вмикаємо його, дивимося процент заряду акумулятора. шістдесят сім відсотків. Таким же самим способом під'єднуємо клему акумулятора. Вмикаємо і підключаємо плюс і потім мінус на той же кабель без акумулятора. Ось так. І зараз будемо пробувати запускати автомобіль. Як бачимо, ми легко зробили це з другим пристроєм. Від'єднуємо його. І зараз подивимося, який процент в відсотках у нас залишився. У нас також шістдесят сім відсотків, як і було. Ось так. А зараз ми покажемо саме найцікавіше, що може цікавити нашого покупця. І пускозарядний пристрій ми розібрали і показуємо, що всередині. п'ятдесят два двісті дев'яносто шість. Бачимо, ось така платка всередині, все якісно пропаяно. Ось така збірка з літій-іонних акумуляторів. Кожен літій-іонний акумулятор має ємність дві тисячі шістсот міліампер годин. Ми розрізали їх. Зараз покажемо всередині. Це у нас п'ятдесят два двісті дев'яносто шість. Раз, два, три, чотири. І п'ятдесят два двісті дев'яносто сім. Збірка літій-іонних акумуляторів, кожен з яких п'ять тисяч міліампер годин. Їх тут три штуки. Дістаємо.
І бачимо три літій-іонні акумулятори по п'ять тисяч міліампер годин. І ось така чудова платка, якісно все пропаяно. Також є два магніти неодимові. Дані пристрої будуть незамінними помічниками для автомобілістів в холодну пору року і не тільки для автомобілістів, тому що ці пристрої можна використовувати як звичайні павербанки, як п'ятдесят два двісті дев'яносто шість для зарядки мобільних пристроїв, так і п'ятдесят два двісті дев'яносто сім для зарядки мобільних пристроїв, а також ноутбука, і можна використовувати як додаткове джерело живлення для вашого роутера. Всім, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення!